Вітаю з півночі Черкаської області. Сьогодні хотів трошки розповісти про захист рослин і засоби захисту рослин. Дивіться, бачите, такі гарненькі у нас троянди. Хоч і були у нас і морози, їх побило, але вони, бачите, виглядають дуже гарно. Листя, тобто нема ні шкідників, ні хвороб, тому що ми обробляємо рослину. І дивіться, я хотів сказати, що ті люди, які кажуть, що рослини можна не обробляти, вони, ну, не зовсім відверті. Бо якщо ми підемо в наш лісочок, отут у нас є лісочок, і подивимося на рослини, то вони будуть ушкоджені шкідниками і будуть виглядати не дуже добре, бо там вони хворіють, бо вони не обробляються. Ось. А якщо ми подивимося на, е, ну, послухаємо власників розплідників, і вони будуть розповідати про рослинки, то можуть сказати, що там, скажімо, рослинка вимагає мінімального догляду, тобто п'ять обробок. п'ять обробок, ну це, скажімо, стандартна десь кількість обробок для мінімального догляду. Якщо ви підете дивитися ці набори, ну, наприклад, на сезон, на Проксимі, Проксима продає набори цих засобів захисту рослин, то там буде на чотири обробки. Тобто чотири-п'ять обробок, <clears throat> п'ять зазвичай, тому що є нульова обробка, це препаратами міді, а чотири це набори, коли вже є маса зелена і можна обробляти по листу. Десь отак воно і є. Тому ми обробляємо, ми намагаємося обробляти профілактично, вчасно, тому що якщо це робити вже коли хвороба сталася, то ну, це ви боретесь з хворобою, а не е, завчасно хочете попередити цю хворобу. Тому треба робити це вчасно. Ну і також, дивіться, все одно є там бронзовка, наприклад, налізла і сидить. Бо я поки що не обробляв, це пірокантовим, для мене це не, не так критично, бо це не їстівна там рослина, ну їх багато, бачите. І хтось каже, та ні, нема препаратів, є препарати, які добре борються з бронзовками і з цими оленками. Я в минулому році обробляв, і воно все працює. І в цьому році я теж буду обробляти, бо воно буде працювати. Давайте підемо Я трошки вам розповім. Е, Я не буду казати, які препарати, що там за препарати, ви самі зможете це все знайти. Я тільки вам е, про якісь відмінності і як з цим працювати. Дивіться, ну, <clears throat> по-перше, у нас е, є е, засоби захисту, це там фунгіциди, інсектициди, дуже різні, а є там добрива. І давайте почнемо з добрив. Ну, скажімо, в магазинах продаються добрива такі, наприклад, там добрива для троянд чи добрива для полуниці. Насправді, ну, це якась суміш е, стандартних добрив, плюс можуть щось туди додатково покласти. Це хто знайомий з спортивним харчуванням, то теж там є протеїн і беруть стандартний сивороточний протеїн. Він дуже дешевий, додають в нього якісь вітамінчики B шість, B дванадцять і кажуть, що це супер-пупер і ціна вже в десять разів дорожча. Тому я все ж таки використовую е, ну, стандартну формулу Н П К беру. Там є добрива у цього виробника є мастер, і там тринадцять сорок тринадцять у мене є такий, де фосфора більше. Тут є ось такий три одинадцять тридцять вісім плюс чотири. Ну, а є у них це водорозчинні е, добрива. <clears throat> Я купляв різних виробників. Це італійський виробник, є там ізраїльський. Ну, ці добрива добрі тим, що в них <clears throat> мінімум хлору. Бо дешеві добрива, в них дуже багато хлору, а хлор він вбиває родючість землі. Є у них також серія Плантафол, отак вона виглядає. Це теж водорозчинне добриво. І вони його рекомендують для листової обробки. Тобто формула може бути така ж, там, наприклад, двадцять двадцять двадцять, а є мастер, а є плантафол. Різниця та, що е, є як кореневе підживлення, ви можете використовувати, <clears throat> а є для некореневого по листу. Ось. Я використовую і те, і те, бо якщо листя нема, то і обробляти важко без листя, то я тоді розвожу і використовую такі добрива. Якщо є листя, то беру плантафол, бо вони кажуть, там є яка формула, яка вона транспортує краще ці речовини. Також, як ми використовуємо, щоб процеси були завжди добре, то я в кожну обробку я додаю ще сульфат магнія. У мене тут є мішок ось сульфат магнія. Сульфат магнія, так, зараз перевіримо. Мабуть, так, да, склад, да. Е, сульфат магнія, да? Сульфат магнію. Рекомендую. Це дуже класне добриво, бо воно Ось так в житті буває, вибачте. Бо воно добре допомагає всім цим фотосинтезу. І листя буде зелененьке, краще йде е, фотосинтез, і рослинка краще себе почувається. Е, Тому е, ось використовуємо такі добрива, і я е, намагаюся. Ну, дивіться, все одно я вже роблю цю бакову суміш, е, куди кладу інсектицид, фунгіцид і додаю е, обов'яз- обов'язково сульфат магнію кожен раз і додаю добрива. Ну, наприклад, якщо мені не треба, щоб був <clears throat> азот, то беру і таке, де мінімальний азот, наприклад, три одинадцять тридцять вісім, три азота, одинадцять фосфору, тридцять вісім калія, калійне добриво, добре добриво, якраз можна його застосовувати. Або беру отаке добриво, це мо- моносульфат калію, <clears throat> тут є фосфор і калій, і без азоту. Тоді я можу такими добривами обробляти сразу одночасно і хвойні, і не хвойні. Ось. Тепер по всім цим штукам, бо люди, вони часто питають, що і як, і там знавці починають розказувати, які брати препарати. А ну, я так, знаєте, не дуже так е, цьому довіряю, бо дуже часто бачу, що люди рекомендують, бо їм так сусід сказав, чи десь вони чули. Для цього є <clears throat> е, ось у мене додаток, є додаток, наприклад, Сінгенти. Ми відкриваємо, і Сінгента — це виробник цих засобів захисту рослин. Є два додатки. Це ось додаток для аграріїв, <clears throat> але все одно тут дуже зручно, ви можете піти, бачите, тут є у них засоби захисту, і вже вони розбиті на групи: гербіциди, фунгіциди, інсектициди. Ось. Ну і ви можете відкрити і подивитися інформацію від виробника. Ну, наприклад, беремо якийсь фунгіцид, і д- тут дуже багато, дивіться, тут їх більше, чим ви можете знайти для аматорів. А, бо тут спеціальні вони <clears throat> велике фасування для фермерів, але ось, наприклад, по квадрісу тут дуже зручно можна подивитися інформацію. Так. І тут фото упаковки буде бачити велика упаковка, це двісті п'ятдесят, мабуть, або більше, не знаю. А, один літр. Це розфасовка один літр тут буде. І тут пішло, е, тут головні переваги йдуть дуже класно. І є е, головне, що застосування препарату і розписують, <clears throat> як його можна застосовувати. Ну, по огірку, наприклад, іде і каже, від п'яти листків можна вже обробляти. Кратність обробок: можна три рази обробляти, термін очікування п'ять днів. І так, так для томатів, і так воно дуже добре розписано. Тому я цей додаток використовую, щоб дивитися <clears throat> Цю інформацію в такому вигляді. Є у них для аматорів теж додаток інший. Ось так він виглядає. В ньому є по культурах. Ви можете вибрати культур, культуру і знайти інформацію по обробкам їхніми засобами цих культур. Є таке ж у них е, <clears throat> зразу е, схема захисту культур. Ви можете взяти і знайти схему захисту. Ну, наприклад, кавун, і вони тут от кажуть, пара справжніх листків, листків, ось фунгіцид Ридоміл Голд. І зразу ви можете подивитися цей продукт, як він виглядає. Також у них є ось е, схеми, я показав, а є засоби захисту рослин. І отут є всі, які доступні е, в малій упаковці. Ну і, наприклад, давайте подивимося, ну, такий популярний Актара. Відкриваємо Актару, і тут є культури, де застосовуються. Можна зразу відкрити і подивитися, на яких культурах застосовується. Опис продукту, є тут переваги, особливості і все інше. І тут дуже важливо розписано, що і як обробляти. Ну, наприклад, якщо норма ви витрати препаратів, там можна подивитися кратність обробок, термін очікування дні і так далі. Тобто ви тут все можете знайти, як обробляти ваші рослинки. І є упаковка фасування один і чотири і шість грамів. Ось це мала е, упаковка. Також є зображення, це дуже важливо, тому що ви можете побачити, як виглядає цей, цей препарат порошок, і також побачити, як виглядають ці упаковочки. Бо, е, дивіться, знову ж таки, на ринку дуже багато підробок. Тому, щоб запобігти, запобігти цим проблемам, я все ж таки купляю у, ну, у надійних продавців, і ви їх список цих продавців можна знайти, де купити тут. Це не якось, ну, я не розумію, як можна піти на базар і купити там, скажімо, <clears throat> такі речі. Тепер дивіться, що хотів сказати. Є деякі препарати, які не бувають в малої упаковці. Ну, наприклад, зараз проти моніліозу рекомендують отакий басовський препарат Signum, то він є тільки один кілограм. Бо він не, не предназначений для аматорів, це для фермерів. І оці всі препарати в великій упаковці, вони можуть мати або якісь спеціальні вимоги для їх використання, або, скажімо, обмеження, або треба е, дуже ретельно з ними працювати. Тому, якщо ви бачите, що упаковка велика, то це означає, що це для, ну, є якісь вимоги по його використанню. Я купив собі, але <clears throat> також ви можете знайти, що воно продається в малій упаковці, ну як Хорус, наприклад, в такій упаковці вже насипана там по шість грам, хоча його треба дванадцять грам на десять літрів. Ось. <clears throat> А, тому будьте уважні, перевіряйте, як воно виглядає. <clears throat> Ось.
І зазвичай, е, знову ж таки, люди питають норми витрати. Зазвичай отакі вже фасовки, вони е, розраховані на десять літрів води, на десять чи на п'ять. От, наприклад, тут написано три грама на десять літрів води. Тобто оцей пакуночок три грама – це на десять літрів. Бувають, ну це в Ридомілі Gold, бувають пакування зараз. Ось, оцей п'ятдесят грамів, а є двадцять п'ять грамів. Так, то це ось на десять літрів води я взяв. А якщо менше двадцять п'ять, то це буде на п'ять літрів води, бо мені так зручніше. Ось, якщо це вже йде отакої форми е, бутилочки по сто, по двісті п'ятдесят, там, е, то це вже треба е, вимірювати, скільки взяти. Я купляю, бо е, мені е, такі маленькі дуже швидко вони йдуть, тому я купляю в великій упаковці. Ну, наприклад, у мене, е, я зараз замовив, е, я купляю актару по двісті п'ятдесят грамів, бо я е, дуже багато її використовую, у нас дуже багато проволочника і хруща, тому я борюся з цим. Ось. Тому е, дивіться, щоб там голову собі наморочити, знайте, що зазвичай оці пачечки, вони вже розраховані на десять або п'ять літрів. Ну, от, знову ж таки, матч, давайте подивимося. Теж тут чотири мілілітра і е, отут на п'ять літрів води. Тобто, бачите, тому вони йдуть два пакетика склеєні, щоб це було на десять літрів води. Ось так. Ось така ситуація. І е, треба до цього підходити дуже відповідально. Треба обробляти, захищати ваші рослини. І е, ну, воно того варте, бо рослини тоді не мучаються, гарно себе почувають, і ви будете і насолоджуватися, і будете бачити гарний результат. І знову ж таки, обов'язково читайте інформацію не десь в інтернеті, а на сайтах виробників чи е, використовуючи отакі мобільні е, застосунки. І там ви знайдете всю інформацію. Я е, скажу так, я е, питав у чат джі пі ті, щоб він мені розписав схему обробок, то так, спочатку сказав: дивись, в мене є, є такий виробник е, добрив і е, засобів захисту рослин, розпиши мені схему обробок полуниці. І насправді він написав схему обробок полуниці, але всі засоби вони були вигадані, таких не існують. Тобто він їх вигадав.
Ось, якщо людина не знає, що таких не існує, то вона буде їх шукати. Я тоді йому сказав, що ні, дивись, є у мене отакі препарати, е, дав пе-, пере, ну, пере-, перелик цих, е, список цих препаратів, і кажу, їх використовуй, е, розпиши мені. Він розписав, вже використовуючи, але дозування були неправильні. Ось, розумієте? Тобто, якщо ви е, ніколи не користувалися таким препаратом і запитаєте у чат джі пі ті, то вам, він може дати вам неправильну інформацію, і ви е, будете або використовувати дозу, яка недостатня і результату не буде, або будете використовувати дозу, яка перевищує, і це може, ну, нашкодити вашій рослині. Тому, знову ж таки, профілактичні обробки правильними засобами е, захисту, плюс обов'язково додавайте добрива, вони зайвими не будуть, і сульфат магнію, і у вас буде результат. Все, все вам розказав. Ми вже провели в цьому році чотири обробки, і зараз після дощів, коли стане тепло, обов'язково будемо проводити очередну обробку, щоб захиститися від грибка, бо сильно потім у нас появиться грибок. Все, гарного дня, пока вам.